Доброго раночку. Сьогодні буду в такій напівтемряві, бо мені ще рано і сильно включать світло, мені ще в очі давить. Погнали розминатися. Я починала ці стрибочки, я була в Португалії, і був день, коли мені треба було в одинадцять виїхати з, е, ну, з квартири на таксі. І я зранку встала, все там поробила, потім сходила на океан, покупалась, потім зняла стрибочки. І от сьогодні такий же день. А я сьогодні їду в Німеччину, і мені треба вийти в одинадцять п'ятнадцять. Тому я зараз відстрибаю з вами, зроблю всі справи. Мені до зйомок, ну, до Німеччини ще треба а, зробити догляд, відзняти в марафон. Прес плюс тазове дно. Останній, щоб я якраз спокійно собі поїхала. Слухайте, якщо я лампу виключу, буде гірше чи краще? По-моєму, краще, бо вона мене засвічувала. А на вулиці в мене так уже світленько. Я ж кажу, я не хочу світло включати. У мене є такий прикол. Я зранку, коли збираюсь, ну от в мене прозвонив будильник, я роблю тибетську гормональну гімнастику, попила води, сходила в туалет, повертаюсь. І я включаю якесь таке легке світло і роблю зарядку. Тобто не прям включаю яскраве. Я зазвичай роблю зарядку ще темно, я вже зробила. І зараз з вами буду, поки в мене волосся сушиться. Пострибаю, потім зроблю укладочку. Погнали. У мене зараз персоналка в качалці. У мене сім тридцять вісім, о восьмій у мене, о дев'ятій по Україні. Проведу персоналочку, потім запишу догляд в марафон прес плюс тазове дно. Потім дозберусь, в мене тут одна сумка стоїть, там друга. Тому такий вузький ракурс, що я можу показувати. І потім на літак. День переїзду завжди такий. Не по графіку все звичному.
Не дуже я люблю вже зранку стрибати. Я вже втягнулася, що це вечірня двіжуха. Но я сьогодні прилечу пізно і прилечу ще й в гості. Тобто не сама додому. Ну, наприклад, зараз я квартиру орендую. А коли в гості, то не факт, що я зразу зможу отак от все скласти речі, перевдягтись, піти пострибати. То я вирішила вже зранку це зробити, потім умовно зробити цей переїзд. Буде в мене день навпаки, в мене там квитків накуплено, і буде день навпаки, я в сьомій вже маю сидіти в автобусі і там в чотири приїду. Ну, скоріш за все, тоді там буду робити ввечері стрибочки. А буде день, коли я виходжу на літак, а, по-моєму, о п'ятій п'ятдесят. Ну, коротше, в мене є там графіки всі мої розписані. І буде пересадка в Афінах у мене чотири години. І я думаю, що в мене ж інтернет в Європі ловить повністю. Ну, типу, що я в аеропорту зроблю ефірчик. Тому що інакше я прям не розумію, коли то робить, бо на наступну точку я прилітаю в три ночі. Ну, типа, погнали. Олечка, доброго ранку. Не даю вам себе розглядіть, бо я ще не прокинулась. Я якби вже встала, знаєте, це передчуття подорожі, але ще не прокинулась.
Дуже є бажання уже в зал ходити. Моє тіло вже просить. В Португалії були гантелі, і я займалась вдома. І мені подобалося, що в мене два рази в тиждень тренування з гантелями, два рази я бігала, ну і два-три знімала якісь розтяжки, марафончики, корекцію постави. Воно дуже гармонійно було. Ще, до речі, в мене дуже сильно звикли вже гомілки. Я розказувала, що спочатку мене дуже вони боліли, коли в квітні починала, плюс потім біг, а коли на скакалку перейшла, це взагалі був жесть. Ну, бо на скакалці ти на двох ногах і швидше стрибаєш. От. Ну, а зараз я прям адаптувалась. Я впевнена, що коли я почну бігати або і пригати на скакалки, то стопудово в мене теж буде період, коли вона буде підболювати, бо вже до цього ж навантаження звикаєш. Ну, точно хочу залишити, я вже ділилась, хто стрибає зі мною, схема, що я влітку і бігала, і в дні, коли не бігала, намагалась десять хвилин стрибочків зробити. От я так і хочу зробити, що навіть якщо перейду на скакалку, щоб в дні, коли, наприклад, я не вийшла на вулицю, зробити дофамінові. Бо ці стрибочки, вони, ну, це реально мало часу. Взагалі нічого не треба по якомусь інвентарю, навіть килимок, умовно, не треба. Да, розім'ятись треба, да, знати, що ти можеш стрибати там, ну, не з грижами, понятно. Стрибаємо. Я вже для себе морально біжу по берегу моря.
Так, що, півтори хвилинки. Я все, буду пити каву, сушити волосся, персоналку проводить. Потім зніму догляд марафон, прес плюс тазове дно. У мене така штука, що в мене дуже дивний перший такий а, виїзд, подорож всередині подорожі. Я, виходить, одну сумку залишу, а одну беру з собою, як шаттл отстягую. І мені треба зараз буде все це скласти, щоб у мене було дві окремі, ну, валізи, і в одинадцять вийти. У мене зараз без десяти вісім, так що щільненько буду йти, так, плотнячком. Я, до речі, доброго ранку, да, я, до речі, не при, не пітнію вже під час стрибків, мені ці десять хвилин легко. І тому, от, наприклад, я вимила голову, з вами стрибаю, ну, в мене нема такого, що, ну, типа, в мене волосся буде мокре чи щось таке. Тому Навпаки, є така тема, до речі, по волоссю, мені дуже сподобалась. У мене дуже якість збільшилась, коли цю штуку дізналась. Що наносиш засіб, термозахист, олійка, крем для волосся, що там наноситься, те, що не змивне у вас. І дати йому від трьох до десяти хвилин в волосся увібратись. Бо якщо ми нанесли термозахист і зразу сушимо, ми можемо його випарувати. І я от, чесно, так і користуюсь. От в мене зараз на волоссі термозахист. Ну, типу, я зазвичай, конечно, десять хвилин не чекаю, но п'ять точно чекаю. І от зараз я засушу вже волосся, і буде просто хорошо. Воно точно увібралось. У мене все. Щастя, здоров'я, я полетіла далі. До побачення.